Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Отож, друзі, доєднався до нас сьогоднішній наш гість Роман Проданюк, пастор, сьогодні з нами на зв'язку. Доброго дня!
Доброго дня вам.
Раді, що ви доєднались до нас. Ось у нас є декілька запитань. Сьогодні ми говорили, ось багато читали про рівність людей перед Богом. Що взагалі про це каже Біблія? І, можливо, є якісь конкретні тексти, які підтверджують ось це твердження, що всі рівні?
Ну, найперше, треба розуміти, що це питання базується на розумінні того, що Бог створив всіх, всіх, да? І нам треба шукати підставу, чи це дійсно так. Ну, ми бачимо, що в багатьох місцях Біблії, наприклад, в Псалмах вісімдесят восьмий, Псалом сорок восьмий вірш сказано: «Створив ти всіх людських синів». Так, Малахії два десять, коли йде мова про розлучення між чоловіком і жінкою, там навіть таке зауваження, що я ненавиджу розвід, тому що, каже, хіба не один Бог нас створив, і чоловіка і жінку. Тому Бог захищає чоловіка і жінку, і для нього, ну, скажімо, рівні ці, скажімо, творіння його, чи в статі, в статі жінки, чи в статі чоловіка. От, наприклад, Дії сімнадцять двадцять шість, там взагалі прямим текстом сказано, що весь людський рід він з одного чоловіка створив. Значить, всі люди створені Богом, це його діти, це його творіння, тому перед його лицем ми всі рівні і всі дорогі для нього.
Угу. От ви сказали, що всі рівні все-таки, але ми всі е, володіємо якимись різними там характерами, талантами, здібностями. Якось такі всі різні люди, е, які між собою різняться, вони можуть е, бути однією церквою і якось злагоджено там працювати всі.
Ну, бачите, справа в тому, що я говорю, наприклад, рівні питання спасіння, так? Тому що перед Богом немає різниці. Бог готовий спасти будь-яку людину і помер за кожну людину на землі.
Угу.
А те, що ми, що ми дійсно різні, це правда. Ми маємо різні таланти, різні дари. Взагалі вчені, які досліджують суспільство, і вони, значить, уникають усі ці нюанси, да, соціологи, там інші вчені, які займаються цим, то психологи, наприклад, та, про діяльність людини в суспільстві, її роль в суспільстві. Вони приходять до висновку, що дійсно кожна людина має своє, ну не так кожна, якби є цілі групи людей, які мають своє призначення в суспільстві, так? Ну, наприклад, чотири нам відомих, те, що люди одні направлені на ціль, так, вони більш заточені на ціль, другі люди на відносини, треті на стабілізацію відносин, четверті на всіх питань, вони, знаєте, такі дотошні, такі педанти, і вони часто, знаєте, не розуміють одне одного. Ми бачимо, що кожен з них має свою роль, і фактично те, що це вони різні, це нормально, це задум Господа. Просто кожен з них має виконувати свою місію.
Угу.
Без цього не буде. Якщо не буде людей, які тягнуть до цілі, то решта зупиниться все. Це ті паровози, які тягнуть всі вагони, так? А як не буде стабілізаторів, то будуть війни, тому що ті гарячі будуть воювати, ну а хто буде мирити?
Угу.
<laughs> Ну і так далі.
Тримати баланс. Е, А от ви трішки, Роман, сказали про Божий задум.
Так.
Є, можливо, якісь біблійні конкретні історії, які от підтверджують, що, можливо, трішечки різноманітність була, і вона йшла на користь?
Ну, дивіться, ми бачимо прямі тексти апостолів, де апостоли у своїх листах до громад пояснюють це питання. Ну, в громадах, коли формувалися першохристиянські громади, то виникала ця проблема, тому що одні якби мали свою місію, другі свою місію, одні робили своє, другі друге робили. Ну, наприклад, апостоли, вони проповідували Євангеліє, так? Але появилася потреба в тому, що треба було піклуватися за життя громад. Вони вибрали дияконів. Диякони займалися вже громадами, так? Потім ми бачимо, що сформувалися громади, треба було підсилити дияконів, то були, ми бачимо, залишені пресвітери, місцеві служителі, якби на рівні з цілих громад, і вони якби координували роботу цілих громад, і диякон допомагали їм в цьому. Ось, ну, а апостоли вже були тими вісниками, які несли Євангеліє далі. Ну, ми бачимо чітке розподілення. Ну, а в листах своїх вони чітко пояснюють також, наприклад, Римлян дванадцятий розділ із четвертого вірша, тут сказано, <clears throat> приводиться образ тіла і порівнюється церкву з тілом. І каже, бо як в одному тілі багато різних е, членів, а всі члени виконують неоднакову дію, так само і хоч багато нас, але ми є одним тілом в Христі Ісусі, а окремо ми один для одного є членами і маємо різноманітні дари, згідно з даними нам благодаттю, якщо пророцтво, то в міру віри, якщо служіння, то перебуває служіння, вчительство і так далі.
Угу.
Приводяться різні дари. Тобто в церкві кожен має свою, ну, як свій дар, свою місію, як у тілі кожен орган має свою функцію. Ну, це вже відомо всім людям.
Угу. А які от конкретні, можливо, проблеми можуть виникати якраз таки через те, що всі різні, і як їх долати?
Ну, які можуть бути проблеми? Пам'ятаєте, коли було в Коринфі така ситуація, що люди, які розмовляли мовами, мали дари мов, а ось вони стали ніби предметом такої зависті з сторони інших людей, і кожен хотів мати дари мов. Ну, Бог не кожному дав ці дари мов. От, а вон, а були люди, які почали підробляти ці, ці дари мов, і вони говорити не могли, але вони ніби в молитвах їх використовували, це явище глосолалії, так? Вони щось там вигукували, ніби щось ніби іншими мовами. І ми пам'ятаємо, як Павло в це втрутився, це все, як він пояснював, каже, ну не можна так робити, мова дана для того, щоб проповідати Євангеліє. Ось, і не, не для того, щоб нестися над кимось, не для того, щоб підробляти її, щоб когось вважати більшим тим, що він має цей дар, або когось меншим, хто не володіє цим даром. Так? Ну, в общем, то такі от, знаєте, людські перекоси бували різні. Ось. Так само, наприклад, ми бачимо, що могли бути претензії до апостолів, постійно прописуються, що були люди, які е, ніби судили апостолів, які е, ну, не довіряли їм, вони самі хотіли брати первенство. Павло часто пише, що каже, той мене не прийняв, той пробував первенствувати в громаді, брати на себе управління, керівництво. Ну, знаєте, де є людська натура, там завжди появляються такі явища, коли хтось хоче нестися над кимось, а людині багато не треба.
Угу.
<laughs> Їй достатньо, щоб щось чуть-чуть не так, і вона вже несеться над іншим.
Угу. А от, Роман, таке питання, якщо, до прикладу, є одна людина і інша, і вони відрізняються одна від одної, і одна людина от задає питання, як ем, якесь таке прийняття іншої людини не переплутати з толеруванням її гріховних якихось звичок або речей. Де той баланс існує, як його втримати?
Ну, давайте будемо розбиратися питання двома такими коридорами. Так, перший коридор е- це толерантність, так, другий коридор – це, скажімо так, е- прийняття різноманітності. От толерантність до гріха мається на увазі. Ну, ясно, що якщо брати питання толерантності до гріха, то в нас до гріха не може бути толерантності. Ми повинні віддалятися від нього. Що таке гріх? Я трошки визначення дам, щоб не плутатися. Гріх – це, скажімо так, щось те, що ти робиш всупереч Слову Господа, заповіді Бога. Тобто гріх – це беззаконня, пише Біблія. Тобто Бог казав, іти прямо, ти йдеш вліво, чи направо, чи там ще щось не так робиш, ти вже порушуєш. Бог сказав, зроби так, ти не робиш, це вже гріх. Тобто це якась альтернативна власна думка, яка перечить волі Господа.
Угу.
Тому тут толерантності бути не може, до гріха. Але є гріх сам по собі не існує, він існує носієм гріха. Тому тут вже треба врахувати те, що це людина. І вона може бути обмежена в знаннях, обмежена в можливостях, в розумінні там і так далі. Тому до людини треба відноситися вже зовсім по-іншому. Тобто її поважати, приймати, толерантно неї відно-, приймати, чекати, коли вона усвідомить, зрозуміє, пояснювати їй. От так далі. Так громада робить християнська. Вона пояснює і терпить людину. Но коли людина свідомо, вперто вибирає гріх і не хоче підкорятися законам, які дав Господь, тоді громада виключає його з своїх, свого середовища. Ну, це і, і дає право жити, як людина вважає за потрібне. Це стосовно гріха і грішника. Тобто грішника треба любити, а гріх, безумовно, його треба відкидати, тому що ми не хочемо мати нічого спільного з гріхом.
Угу.
Ну, в міру нашої можливості розуміння, безумовно. Значить, що стосується до дарів, то що люди різні, так, є. Ну, безумовно, треба розуміти, що кожен має свою місію, кожен має свою функцію, тому треба з повагою до нього ставитися, не завидувати йому, не принижувати його, не бунтуватися проти нього, але допомогти йому виконати його місію, а він допоможе нам виконати нашу місію, тому що у нас теж свої задачі є, правда чи ні?
Сто відсотків. А ось ще, Роман, таке цікаве питання. Якщо взяти історію християнської церкви, можливо, якийсь конкретний яскравий приклад, коли люди з різним життєвим досвідом, можливо, навіть рівним, зробили щось важливе не лише для конкретно їхньої спільноти, але й для своїх е, сучасників.
Ну, багато такого було. Ми бачимо, що фактично християнство стало носієм культури. Чому? Тому що ми бачимо, що, наприклад, в основі всіх сучасних класиків лежать Євангелія, правда чи ні? І оце вчення, що Христос дав, воно реально почало формувати культуру, змінило світ, дуже змінило світ. Ось, а християни вже, відповідно, стали як носії цієї культури, носії цього слова. От ми маємо яскравий найбільший приклад е, впливу на суспільство, так? От, наприклад, ми маємо також багато прикладів, коли християни в різних галузях показував приклад роботи. Ми пам'ятаємо, наприклад, закон реформації, так? Чи ти, каже, священник при, у церкві на службі, чи ти доярка доїш корову, ось, чи ти, може, ще там щось робиш, ти перед Богом виконуєш свою місію. І, і, і твоє діяння – це, ну, це фактично величне діяння, е, святе перед Богом, ти повинен виконувати благовійно. Що корову доїти, що проповідь говорити в церкві, розумієте як?
Угу.
Тобто це виховання такого, ну, ну, від, особливо такого відповідального відношення до своєї функції в суспільстві, служіння суспільству. Ну, і таких багато нюансів є.
Тобто все робити як для Господа.
Да, все робити для Господа, це, безумовно, це особливе виховання суспільства.
Угу. Дякуємо вам, Роман, за такі гарні відповіді. У нас останнє запитання, воно таке дуже загальне. Ваше побажання слухачам в контексті нашої сьогоднішньої теми.
Ага. Ну, найперше хочеться побажати кожному, хто нас сьогодні слухає, щоб пам'ятати, що ми різні, і це нормально. Кожен має свою функцію, свою місію. Ось, і при цьому потрібно відноситися з великою повагою один до одного, тому що, знаєте, ми дамо звіт за те, що ми робимо перед Богом, і ви дасте звіт за те, що ви робите перед Богом, кожен з нас. І Бог як працює з тим, хто співає, так він працює з тим, хто проповідує, так він працює з тим, хто, наприклад, навчає, чи ще щось робить для церкви, чи з тим, що на роботі працює, наприклад, шахтарем, чи дояркою, чи все з кимось, Бог допомагає йому. І тому, яка б людина не була, що вона не робила, навіть якщо вона підмітає вулицю, чи навіть просто рипає дверима, якщо їй Бог поручив, з великою повагою до неї відноситься, допоможіть їй в цьому. І Бог поблагословить вас, і суспільство буде щасливе від того.
Амінь. Дякуємо за відповідь, за інтерв'ю. У нас в гостях, друзі, на зв'язку був Роман Проданюк, пастор. Дякуємо, що ви доєдналися. Гарного вам продовження дня. До побачення.
Дякую, до побачення з Богом.